Скажите, пожалуйста, э, когда вы говорите о том, чтобы готовить миссионеров, что вы подразумеваете под этим?
Якщо говорити відверто, ми тільки вчимося, як готувати місіонерів для закордонної місії. Ми б не хотіли, щоб люди їхали просто і проводили такий час в туризмі в ім'я Ісуса Христа. І відбір самих людей повинен бути більш ретельніший, більш відповідально. Мені здається, що цьому нам треба більше вчитися у закордонних місій, які мають в цьому досвід, для того, щоб не їхали випадкові люди. Це по-перше. По-друге, кожна людина, яка їде на короткострокову місію, чи потім уже на постійну місію, щоб вона почула заклик Божий. Для цього мало бажання. Потрібно, щоб людина розуміла, що вона йде, і вона виступає, і вона презентує Царство Боже. Я думаю, що в цих питаннях у нас є певні недопрацювання. І ми ще вчимося цьому. Ми хотіли би, щоб, скажімо, в Азії чи в Росії наші місіонери, навіть якщо вони приїжджають на два тижні чи на місяць, вони були допомогою, а не тягарем. І для того нам треба ще серйозно працювати. Ми хотіли би, щоб після того, як вони від'їжджають, їх ще просили туди їхати. Тому перше – це молитва, друге – це серйозний відбір самих пасторів, третє – це особлива підготовка, четверте – це контакт з місіонерами, які є вже там і які працюють з України. Вони повинні їх чути для того, щоб війти в цей контекст. І п'яте, коли вони є там, вони абсолютно повинні прийняти ті ситуації і той контекст, в якому вони будуть знаходитися. І залежність, от, от така залежність і такі обов'язки, напевне, будуть давати от поштовх в розвитку а, місіонерства і підготовки місіонерів. Але ми не виправдовуємо туризм в ім'я Ісуса Христа. У нас не так багато коштів, щоб просто робити, ну, такі вільні експерименти.
Так, хорошо, тогда, когда мы говорим про миссионерство в Украине, основной проблемой, почему э, молодежь и вообще люди не едут э, в, сельск-, в сельскую местность организовать церковь, является финансовый вопрос и страх. Как я там буду жить? Да, я буду служить Богу, но с какими инструментами, с какими ресурсами? Как вы думаете, как помогать таким, преодолевать такие волнения или, может быть, барьеры?
Ви знаєте, більшість церков наших в минулі роки вони відкривалися в сільській місцевості. На сьогоднішній момент ми бачимо, що акцент потрібно буде ставити все-таки на більші міста, на обласні центри, на, на великі міста. Тому що відбувається процес урбанізації. Це не виключає того, що місіонер може їхати в село, але коли в Україні він їде в сільську місцевість, він повинен е, працювати.
Він повинен бути схожий на людей, які там є. Він може мати певну підтримку, але все ж таки люди повинні прийняти його як свого. І я думаю, що кращими місіонерами для села мають бути наші брати і сестри із села. Це, це перше. Якщо ми говоримо за міста, тут має бути особлива підготовка. І відкривати сьогодні церкву в місті, скажімо, це Київ чи обласний центр в Україні, досить непросто. Для цього нам потрібно сьогодні так само <clears throat> переглянути програми наших підготовок. І я думаю, що таких людей, на превеликий жаль, у нас не так багато, які готові в умовах мегаполіса, наприклад, працювати. Але тут важливий є момент. Безумовно, нам потрібно розуміти культуру міста, нам потрібно розуміти ритм міста, нам потрібно розуміти закономірності такого міста, і з такої точки зору нам потрібно готувати місіонерів. Практично це наші сьогоднішні завдання для того, щоб великі міста мали більше церков. І такі процеси в нас відбуваються, в нас є благословенні брати, які працюють в цьому, але я думаю, що нам треба особливі групи і особлива підготовка саме таких місіонерів для України.
Э, Хорошо, вы еще сказали, что в основном церковь должна заботиться, церковь должна посылать, церковь должна отдавать. На сегодняшний день э, мы видим проблему, что наши церкви в этом еще не, не совсем до конца отдают, не совсем до конца э, хотят посылать миссионеров. Почему так получается?
Думаю, що це результат того, що довгі роки ми приймали від когось, і ми звикли до того, що ми не маємо. Нам мало. І нам хочеться більше. Звичайно, коли ми себе порівнюємо там з Заходом, да, з їхніми можливостями, можливо, це і так. Але нам треба навчитися порівнювати себе е, з Африкою, Азією, Близьким Сходом, е, навіть Росією, для того, щоб зрозуміти, що ми маємо достатньо. І це перша проблема. Історично так склалося, що останні роки так відбувалося. Е, другий момент, я думаю, що він також важливий, це ментальність пастора. Якщо пастор вчить церкву давати і віддавати, якщо місія – це не просто окремі проекти, а сама церква стає місією, тоді і людей можна благословити, і в бюджеті закласти кошти, і починати віддавати. Я думаю, що принаймні для місіонерства потрібно закладати серйозні статті в бюджет, які регулярно працюють на місію.
І, і це відповідальність пасторів. Ми хотіли би виклик давати пасторам. По-третє, ми хотіли би скоординувати можливості так, щоб фінансові якісь ресурси, вони все-таки працювали злагоджено. Є окремі проекти церков, але ми мали б особливо місіонерів, яких ми посилаємо, скажімо, від церков об'єднань Союзу, і ми розуміємо, що це наші місіонери в Папуа Новій Гвінеї, от, чи, чи вони в Татарстані, але ми розуміємо, що це, це те, що ми можемо разом робити. Ментальність пастора відіграє важливу роль. На превеликий жаль, український пастор поки ще думає, що більше потрібно йому, ніж може він дати. І от над цим потрібно працювати.
Что вы будете делать? Как вы будете над этим работать?
Я думаю, що велику роль відіграють особисті контакти, стосунки, коли ми відвідуємо церкви, коли ми ділимося з пасторами на наших зустрічах. І я думаю, що інколи це не завжди приємні розмови, тому що ми говоримо досить відкрито, і ми можемо так робити, але ми бачимо, що потрібно достукатися. Я не думаю, що це ми можемо зробити, але Бог може робити через нас.
Спасибо большое.